Янукович, як тільки прийшов до влади, одним з перших своїх кроків створив залежну від себе і свого оточення судову систему. Побудував таку вертикаль, в якій жоден гвинтик не міг нічого собі дозволити бути самостійним без височайшого на те його благословення. У президента Порошенка і Верховної Ради України після Революції Гідності є унікальний шанс не повторювати помилок минулого. Зараз є унікальна можливість у президента і Верховної Ради внести такі зміни в Конституцію, щоб судова система була позбавлена будь-якого політичного впливу. Ми пропонуємо конкурс на заміщення посад суддів по всій вертикалі судової системи, від найнижчих судів і до найвищих. Ми пропонуємо, щоб відбувалась конкурентна боротьба між суддею, який працює вже на посаді, і людиною, яка прагне стати суддею. При цьому ми не пропонуємо одразу звільняти суддів, які вже працюють. Але якщо за результатами конкурсу нова людина отримає більшу кількість балів, саме йому буде віддана перевага. Таким чином, ми хочемо, щоб між старим і новим, щоб між минулим і майбутнім завжди вигравало майбутнє. Як кажуть, краще 5 років помилок з недосвідченими і молодими, ніж 50 років роботи з людьми старої системи.